Вітаю! Нарешті я зібралася з усіма силами і записала детальний рецепт приготування макаронс. Особисто я витратила 7 років життя, щоб отримати стабільний результат. Та я це зробила і сьогодні ділюся з вами. Для себе я обрала італійську версію приготування цих маленьких бешкетників. І ми починаємо. Мигдалеве борошно обов'язково підсушую у духовці і обов'язково просію через велике сито. Не беріть сито із маленькими дірочками, інакше на цьому етапі приготування макаронсу у вас закінчиться. Просіємо борошно і до борошна додаємо так само обов'язково просіяну цукрову пудру. Пудра звичайна покупна із відсотком крохмалю у складі. Об'єднуємо вінчиком і до сухої маси додаємо сухий водорозчинний барвник. Барвник саме сухий і саме на цьому етапі. При додаванні враховуйте, що колір проявиться тільки при тому, коли ми додамо білки. В цьому замісі я буду робити рожевий колір кришечок, тому я додаю рожевий і крапельку червоного, та колір буде більш насиченим. Білки мають бути обов'язково кімнатної температури. При розділенні білків із жовтками до білків не повинно потрапити жодної краплі жовтка чи води, і тара, в якій тримаєте білки, має бути ідеально чистою. Щоб легше виміряти необхідну кількість білка, його треба трохи збити виделкою, щоб розбити всі білкові згустки. Тільки не збивайте в піну, це важливо. Добились стану однорідної рідини і стоп. До борошна додаю білки і одразу перемішую лопаткою. Вимішуємо, поки маса не стане однорідною без жодних залишків невимішаних інгредієнтів, і відставляємо миску в сторону. Все робимо відносно швидко, але спокійно. Даний рецепт я показую з розрахунку, що не у всіх є планетарні міксери. Даний рецепт на один заміс із ручним міксером. На вагах чітко відміряємо білки по рецепту. Якщо перелили, забирайте. І до білків одразу у чашу додаємо альбумін, сіль і лимонну кислоту. Намагайтесь всипати всередину, щоб не потрапило на стінки стакана, бо буде дуже важко зняти альбумін, і поки нічого не перемішуємо. У сотейнику із товстим дном до цукру вливаємо воду. Тут постарайтесь, щоб цукор не розлетівся по стінкам. І без занурювального термометра тут не обійдемося. В мене ігольчатий. Пірометр в даному випадку не підійде. Вмикаємо вогонь трохи вище середнього і прогріваємо сироп. Я його трохи помішую самим термометром, але без ентузіазму. Прогріваю до 112-113 градусів і паралельно починаю збивати білки. Тут важливо паралельно збити білки до стану, щоб не залишилось рідкого білка, та не перевзбити до пластівців, і щоб сироп прогрівся до 118 градусів. Якщо раптом сироп вище на 1-2 градуси, то це не смертельно, але не вище. І все ж таки намагайтесь тримати температури у режимі 118 градусів. Як тільки все готово, тонким струмочком вливаємо сироп на білки.
Сироп лийте по краю стакана, не лийте на вінчики, іначе сироп там і залишиться. Тепер збиваємо на великих обертах. Бажано, щоб в приміщенні, де ви будете це робити, було прохолодно. Я зазвичай відкриваю окно в цей момент або вмикаю кондиціонер. Нам треба понизити температуру маси до 42-45 градусів. При такому форматі збивання температуру опустити до необхідних 32-34 градусів не вийде. Вірніше вийде, та на цей момент меренга вже буде перевзбита. Ручним міксером я збивала десь 7-8 хвилин, головне перші 5 хвилин міксер зупиняти не можна. Тепер дивіться, меренга має бути плотно пластичною, дзьобики мають бути стабільними і не звисати. Нам потрібна з даної меренги кожна крапелька, тому із вінчиків також знімаємо все можливе. Далі умовно ділимо меренгу на три частини. Першу частину білка вимішуємо відносно інтенсивно. Другу частину вимішуємо до відносно однорідного стану із борошном. Перемішуємо із такими рухами, нібито ми намазуємо на стінки макаронаж. Спочатку буде важко, але протягом роботи ви помітите, що стає все легше і легше перемішувати. Таким способом макаронаж гарно перемішається і не буде зайвих бульбашок в подальшому. І коли вмішуємо останню частину меренги, то вимішувати вже треба буде дуже делікатно, але не бійтесь її. Вимішуйте добре, звертайте увагу на середину дна чаші, там може залишитись невимішана частина. Вимішуємо ось до такого стану і зупиняємось. Не перемішайте, інакше кришечки не будуть тримати форму на килимку. Перекладаємо макаронаж у заздалегідь підготовлений мішок із насадкою 9 мм. Максимум можете взяти 1 см. Для того, щоб макаронаж не вийшов раніше потрібного із мішка, я його закріплюю біндером. Потім я його зніму. Мішок міцний, розмір мого мішка 45 см. Розподіляю макаронаж по мішку і з верхньої сторони мішок також закриваю біндером і відкриваю нижню частину. В цей момент духовка вже гріється до 150 градусів, режим низ-верх без конвекції. Я використовую тефлонові килимки і трафарети з розміром 4 см. Все це можна придбати в кондитерських магазинах. Відсаджую кришечки на відстані десь сантиметр-1,5 см вертикально над столом. Не поспішайте, видавлюйте макаронаж в одну точку і в кінці робимо умовну кому. Далі трохи відстукуємо та без захоплення, щоб не деформувати кругляші.
Перекладаю килимок разом із трафаретом на обернену сторону деко і потім вже дістаю трафарет. Даю підсушитись кришечкам десь 12-15 хвилин на столі і відправляю в духовку. Не перетримуйте на сушці, можуть залипнути і будуть кособокими, чи їх взагалі розірве. Випікаю рівно 18 хвилин на середньому рівні. Увага! Рецепт розрахований на 2 деко кришечок, тому відсаджуємо перші 30 кругляшів і макаронаж залишаємо в закритому мішку. І тільки лише після того, як печеться перша партія і по часу ви бачите, що можна відсаджувати іншу, то відсаджуйте. Якщо відсаджуєте одразу на деко, то будьте впевнені, що деко ваше не гаряче. Це важливо. Коли відпеклись кришечку, одразу з деко не знімаємо, вони мають охолоти прямо на ньому. І не зривайте гарячі кришки з килимка, пошкодите. Охолоджені кришечки зберігаю ось в таких боксах, застілених паперовим рушником. Знаходимо кожному кругляшу пару і відправляємо в бокс. Зберігаємо обов'язково під кришкою в холодильнику до 3 діб. Сьогодні дам вам два варіанти начинок із малиною та лаванда чорна смородина. Починаємо з лаванди. В сотейнику із товстим дном об'єднуємо вершки та харчову лаванду. Доводимо до кипіння і вимикаємо вогонь. Накриваємо кришкою і даємо постояти хвилин 20-30, а поки варимо смородину. В сотейнику прогріваємо пюре до максимум 40 градусів і дощиком вводимо цукор із пектином енаж, постійно помішуючи. Доводимо до кипіння і проварюємо хвилинку. Далі вимикаємо пюре і у вимкнене пюре додаємо крапельку лимонної кислоти, перемішуємо. Переливаємо в кондитерський мішок і відправляємо в холодильник на пару годин до повної стабілізації. Як варіант, смородину може сварити завчасно. Вершки переливаємо через сито в чистий посуд. Додаємо частину ваги, яка втратилась під час варіння. Тобто, якщо в рецепті вказано 130 грам вершків, а після варіння залишилось чистими 120, то треба долити 10 грам звичайних вершків із пакету. Прогріваємо вершки в мікрохвильовці до 80-85 градусів і виливаємо на шоколад. Даємо постояти секунд 30 або хвилинку і пробиваємо занурювальним блендером під кутом. Зверніть увагу на вміст какао-масла в шоколаді. Якщо замінити більш дешевим шоколадом, є всі шанси, що ганаш просто не загустіє. Тому враховуйте цей факт і тоді додавайте втрачений відсоток какао-масла додатково та краще візьміть якісний шоколад. Переливаємо в пласку ємкість і рівномірно розподіляємо ганаш по поверхні. Накриваємо плівкою в контакт і відправляємо в холодильник на 2-3 години для повної стабілізації. Та тут треба стежити. А зараз робимо малинову начинку. У сотейнику до малинового пюре додаю трімолін, це інвертний цукор, це не сироп. Його можна купити в кондитерських магазинах. Прогріваю масу до 80 градусів, постійно помішуючи. І виливаю назад на підготовлений шоколад.
Даємо постояти шоколаду півхвилинки-хвилинку і також само пробиваємо блендером. Подивіться, колір ганашу виходить так собі, тому трохи підфарбуємо його водорозчинним червоним барвником. Я додаю зовсім крапельку, пробиваю і дивлюсь на результат. Якщо досить, то досить. Майже усі рожеві десерти підфарбовуються червоним кольором, а не рожевим, якщо що. Ганаш поки пробиваємо, охолоджується до 35-37 градусів і потім додаємо туди вершкове масло кімнатної температури, або нехай хоча б 5 хвилин проведе на столі перед тим, як додати до шоколаду. Знову пробиваємо блендером. Знову пласка тарілка, ганаш, плівка в контакт і в холодильник на 2-3 години. І знову слідкуємо за стабілізацією. Додатково я відпекла ще фіолетові кришечки, їх ми і будемо зараз збирати. Ганаш має бути ось такої консистенції, він м'який, тримає форму та ні в якому разі не пливе, якщо пливе, назад в холодильник. Далі мішок із круглою насадкою діаметром 1,3 см. Тепер, якщо у вас гарячі ручки, то їх треба ховати. На руку, якою будете тримати мішок, одягаємо спочатку перчатку на тканній основі і потім зверху звичайну резинову. І далі відсаджуємо спочатку ганаш всередину кришечки, не доходячи до самих країв. Має вийти ось така цибулинка. І далі беремо стабілізовану смородину, відрізаємо у мішка невеличкий краєчок і прям встромляємо кінчик в ганаш і обережно видавлюємо смородину. Накриваємо другою половинкою, трохи підкручуючи, і викладаємо зібраний макаронс в горизонтальне положення, складаємо в пластиковий бокс і відправляємо в холодильник на стабілізацію на 10-12 годин. Зберігаємо в холодильнику до 3 днів, в морозі до 4 тижнів. Дефростація через холодильник прямо в боксі з кришкою. І ось вони смачні кусі макаронсів. А я дякую за перегляд і до зустрічі!